Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І у нас двадцять другий Rampage, і нам треба валити цих чуваків з банд уже з мотоцикла, ну з любого транспортного засобу. Ось так. Ось так. Зато копи поквапились. Ось так. І де там ще? Куди вони поділись? А, ось вони де іще. Ось так вам. Ви нікуди не втечете від мене. Ось так вам. Дві зірки — це вже мені вже не смішно, чесно, коли дві зірки. Особливо, коли це відбувається. Так, і куди вони на це розподілися? Бляха-муха. Ну і все, касарик сто ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!